Чи дійсно є такий компонент, який буде аналогом ретинолу і щоб не викликав подразнень і сухості? Так, такий компонент є. Він природного походження, також впливає на рецептори, які чутливі до ретинолу і ретиноєвої кислоти, і цей компонент бакучіол. Бакучіол дуже класно працює з якістю шкіри, особливо зі зморшками, з пружністю шкіри, з її наповненістю, також на пігментні плями він непогано впливає, але якщо у вас акне, цей засіб буде трошечки заслабкий, вам бакучіол не підійде. А кому бакучіол показаний, так це для людей, у кого чутлива шкіра, або він є новачком у ретинолі, ну і також в anti-age програмі. А ще величезним плюсом бакучіола є те, що можна використовувати протягом усього року. Моя улюблена схема, якою користуюся особисто я і раджу своїм клієнтам, коли бакучіол ми використовуємо весняно-літній період, а ось зимово-осінній період ми користуємося ретинолом. Хоч бакучіол є і препаратом рослинного походження, все одно ми користуємося тими самими правилами, як і при ретинолі. Краще використовувати в вечірній період, а на день обов'язково користуємось SPF захистом.